Найближчими днями у Прилуках запрацюють ліфти. Нагадаємо, минулої п'ятниці їх відімкнули, адже єдиного фахівця, котрий обслуговував підйомники, мобілізували до лав Збройних сил. Він працював на чернігівському підприємстві «Полісся Ліфт Сервіс». З організацією уклали угоди управителі, а саме сім О С Б Б, комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» – це два будинки, та приватне підприємство «Комфортні послуги», у якого шість таких багатоповерхівок. Аби вирішити це питання, містяни звернулися до Прилуцької міської ради. шостого листопада на зустрічі управителів із міським головою Ольгою Попенко представили керівника нового підприємства, яке погодилося працювати у місті. Управителі говорять, у цьому допомогла особисто очільниця міста.
Це Ольга Михайлівна знайшла, вона знайшла аж п'ять фірм, і тоді вже ми вибирали, яка із них краще. Ну, тобто не ми, а вже ж вишукували так, щоб воно співпадало, і той мешканець, хто в нас буде обслуговувати, і щоб у нього це вийшло, і так далі, щоб всі пазли так зложилися гарно, і в нас воно так все і вийшло, дуже-дуже гарно.
Як зазначила Тетяна Козаченко, питання вирішили у найкоротші терміни. Міськрада не лише допомогла знайти підприємство, також запросила на роботу відповідного фахівця.
В понеділок виникла ця проблема, сьогодні четвер, проблема вирішена повністю. Зараз уже вмикають ліфти по всьому місту. Значить, приїхала нова компанія ліфтова, яка заключила договори з усіма головами О С Б Б, підписали всі до папери, знайшовся в нас уже новий ліфтер. Зараз сьогодні саме будуть вже визначений порядок, по якому будуть підключені всі будинки, і в нас будуть ліфти. Тож, тож дуже дякуємо всім за те, що так оперативно вирішують. Тому що, дивіться, от кожен мешканець розуміє про те, що О С Б Б – це така організація, яка самостійно вирішує, з ким їй співпрацювати. От самостійно вирішили, ми будемо з Черніговим, чи будемо з якимось там іншим містом і так далі. Але коли трапилася в нас біда, то ми прийшли до своєї громади. Так і нам помогла наша громада, наша Прилуцька, хоча ми не відносимося, абсолютно ліфти не відносяться до Прилуцької міської ради. Але нам це допомогли саме тут. Тому ми дуже-дуже за все вдячні. І дай Боже, щоб і в нашій країні так швидко вирішувалися всі проблеми, так як вони в нас вирішилися з цими ліфтами.
Відтепер обслуговуватиме прилуцькі ліфти підприємство «Спецліфтмонтаж». Директор Анатолій Шаповаленко каже, мають об'єкти у Чернігові. Вирішили піти на зустріч і прилучанам.
Ситуація, яка в місті склалася, була нам відома. От, е, люди, які працюють, попереджали, що є проблема в місті Чернігові. Скажу вам зразу, що ми е, так, щоб Е, Зразу хотіли сюди приїхати, такого не було. Але ж е, знайшла нас Ольга Михайлівна, голова, от, і запропонувала і запросила на бесіду. Ну, після розмови е, вирішили допомогти, бо маємо можливість.
На об'єктах вже почав працювати новий електромеханік Максим. У чоловіка дев'ять років стажу. Перші ліфти готують до запуску сьогодні.
Це процедура не швидка, але будемо е, приймати всі міри, щоб виконати це в найближчий термін. Ну, сьогодні розпочнемо.